Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді М сорок вісім Patton. І, власне кажучи, що вам про нього сказати на початку цього гайду? Ну, машинка трошки з дванадцятого року, має певні сильні сторони, дуже сильні, які цілком вписуються в сучасний рандом, але при цьому також має і низку вкрай негативних аспектів своїх Т Т Х, які е, роблять її, як мінімум, не дуже актуальною. Ну і давайте розбиратися в усьому по черзі. Отож, набори обладнання. В принципі, один єдиний варіант, який найкраще йому пасує, це, власне, турбіна, це загартування, це досилач. В принципі, потенційно в другу збірку замість умовного загартування можете закинути якийсь там умовний вентилятор. Але це не має сенсу, немає в цьому ніякої взагалі потреби. А от від турбіни відмовлятися взагалі не можна, тому що у нас максималка, як я сказав, з дванадцятого року, і це сорок п'ять, а п'ятдесят з турбіною, а п'ятдесят два з турбіною польовою. І це прям фарш, цього маловато для важких танків в сучасних потребах і запитах рандому. От, а для середнього танка таки поготів, я б навіть сказав би, дуже-дуже погано. Тому обладнання таке, в принципі, нічого іншого йому не треба, там уже дивіться по собі, можливо, хтось додумається взагалі маскувальну сітку вліпить, ну, що називається, біда з башкою, в принципі, <laughs> якось так. Отож, ем, перки екіпаж у вас на екрані. Дивимося, вивчаємо. Екіпаж дивний в плані того, що у нас не командир-радист, а зарядник-радист. І також там є, по-моєму, нюанси, якщо не помиляюся, з загалом американськими середніми танками. Там є танки нижчого левела, в яких це все трошки діє по-інакшому, і там, коротше, суматоха, <laughs> безпорядок. І одним словом, екіпаж два нуль нам не треба. От саме його основні фішки, такі як сутність екіпажу і так далі, і тому подібне. От, польова модернізація тут перше, тут не обираємо взагалі нічого, тут обираємо плюс два до швидкості назад, тому що, в принципі, танк трохи сарай, маскування йому не допоможе, а от швидкість хоча б назад апнути буде не зайвим, тому що, в принципі, ну, немає швидкості вперед, так будемо компенсувати це швидкістю назад. Ха. От, ну, така от дивна збочена логіка в мене. В передостанньому ставимо плюс два вперед, безумовно, без будь-яких варіантів, тому що в нас, як ми сказали, цього всього діла немає, у нас немає максималки вперед, але при цьому втрачаємо три відсотки огляду, та й байдуже, тому що в нас в, власне кажучи, Patton чотириста двадцять метрів базовий стартовий огляд, і це вище, ніж в багатьох легких танків. Тому, власне кажучи, за огляд взагалі не переймаємося, ставимо, навіть не думаємо і ні про що не жалкуємо. В останньому можна поставити як перше, але при цьому ми загартуванням собі бустимо це все діло, да? Так і друге, щоб апнути там ремонт катків і так далі, тому подібне. В принципі, в принципі, насправді я б поставив би друге, або не ставив би взагалі нічого, а ви дивіться по собі. Тому друге як варіант, нічого, теж як варіант. В, власне кажучи, спеціалізованому слоті обираємо комірку під живучість. Для чого? Правильно, для загартування, яке нам, в принципі, дасть дуже-дуже багато бустів, переваг і так далі, і тому подібне. Переходимо до схеми бронювання даного клієнта, і давайте на нього подивимося, власне кажучи, по черзі, починаючи, починаючи з ен ел де, перепрошую.
Отож, ен ел де, класична сегментована броня, тут сто десять, там воно, власне кажучи, нижче сто один, там воно ще нижче сімдесят два і шість, сімдесят шість і два, перепрошую, потім далі вісімдесят вісім. Одним словом, сегментована броня, це все не має значення. Центральна зона, саме центральна оця ось, да, пробивається найкраще, там трошки нижче більше буде броні, там ще нижче буде взагалі рикошет, правіше, власне кажучи, і лівіше, там є зони, які пробиваються, є зони, які, власне кажучи, не пробиваються, і, в принципі, маєте це на увазі при стрільбі сюди. Отож, щоб його пробивати, стріляємо в оцю центральну зону ен ел де, трошки правіше, трошки лівіше, відхилення припустиме. Нижче, вище, ну, не бажано. От, там можна пробивати, безумовно, але при цьому розумієте, про що, тому що сильно вище полетить, попадете взагалі там в, грубо кажучи, якесь В Л Д, і ви скажете, в В Л Д немає броні, а СК, да, в нього, але в нього є кути при цьому, і тому, в принципі, відхилення прям сильно вище, ну такое. Сильно нижче, в принципі, теж не рекомендовано, тому що там у нас буде банально земля. Тому стріляємо в оцю центральну частину ен ел де, вона пробивається навіть танками восьмого левела, і це, безумовно, дуже-дуже сумно, дуже неприємно, і, власне кажучи, доволі-доволі слабке ен ел де. Прям дуже слабке, тут немає про що говорити. Стик сто п'ятдесят два і чотири, наведено двісті двадцять, там правіше буде менше, по-моєму, якщо не помиляюсь, да, ось менше, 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 там уже буде каток. В чому суть? В принципі, можна його пробувати? Можна пробувати. Деякі вісімки буде танкувати? Буде. Дев'ятки, десятки вже, на жаль, ні. О, тому воно є, стик присутній, але при цьому він <laughs> не вирізняється якоюсь там видатною бронею і так далі, тому подібне. В Л Д. Знову ж таки, різні групи броні, по-моєму, там воно сто двадцять сім, там воно сто десять, а там воно сто один, там воно вісімдесят вісім. Одним словом, різні групи броні, що вам треба знати? Десь так по центру, в межах двохсот, двохсот десяти, п'ятнадцяти міліметрів наведеної броні. Це все, що вам треба знати. Тому стріляйте ось в оцю ось зону, повністю так ось оцей овал, да, типу, який зачіпає ен ел де, В Л Д і центральну лобову. Ви в неї стріляєте і здебільшого навіть на багатьох танках восьмого левела це все діло пробиваєте. В скоси, вочевидь, стріляти не треба, як ліворуч, так і праворуч. Ну і, в принципі, нічого вам більше знати про це все діло не потрібно. Підбиваючи підсумки по лобовій проєкції корпуса, вона не найкраща, вона доволі застарівша, і вона, в принципі, <clears throat> не ахті тримає удар. От навіть від восьмого левела, на жаль, вона удар нормально, якісно і стабільно не тримає. Там хіба що від своїх кутів, знову ж таки, там якісь вісімки будете відбивати, але все інше, там, зокрема, кумулятивами, які не рикошетять і так далі, і тому подібне, це все діло пробивається. До речі, зараз гляну зараз скоси саме кумулятивом. Ну да, в принципі, да. Там, де був рикошет, там уже є шанс пробивати кумулятивом, тому що, власне кажучи, кумулятив має іншу механіку взаємодії з бронею. Бортова проєкція, знову ж таки, американська броня, тут п'ятдесят вісім, тут воно сімдесят шість і два, там воно, власне кажучи, сто один, і десь там була ще якась, по-моєму, зона, якщо я не помиляюсь, там воно шістдесят дев'ять взагалі, тридцять вісім ось знизу, одним словом. Що вам треба знати? Поставили лютий ромб, лютий ромб. Танкуємо чисто за рахунок слова рикошет в деяких зонах, але при цьому е, можна пробувати вас сюди, в кришку двигуна, як в її бортову проєкцію, там фактично, да, якщо так подумати, тому що вона тут загнута, заокруглена, одним словом, там є виступи, от, власне, сюди можна її пробувати, да. А так, власне кажучи, і в самий-самий верх цієї кришки, тому що там двадцять п'ять і чотири міліметри, це банально по правилу трьох калібрів, майже всі, ну, та що майже всі танки на, восьм, на десятому левелі вас сюди пробивають. От. В іншому є зони, які, які танкують, є зони, які, власне кажучи, вже не дуже танкують, такі як підбаштове кільце. Є зони, такі, як взагалі там, там пробиваються по правилу трьох калібрів з гармат, де воно там було.
Зараз ми його нащупаємо десь там, господі. Десь ж було, я бачив. Там воно тридцять вісім і двадцять п'ять, одним словом. Є зони знизу корпуса, які пробиваються за правилом трьох калібрів, гарматами там в межах, я не знаю, <laughs> ста двадцяти плюс міліметрів, яких дуже-дуже багато в грі. І, в принципі, на це, на це треба зважати. Прямо спеціально вас туди вицілити буде дуже складно, тому що зона об'єктивно маленька, але при цьому майте на увазі, що воно є. Отож, підбиваючи підсумки по бортовій проєкції, витанкувати якусь вісімку десь в критичній ситуації, коли у вас немає іншого виходу, можна, в теорії. Але при цьому розраховувати на це все діло на практиці я б не став би. Плюс там воно зона за катком, по-моєму, є, яка може пробиватися. Да, в принципі, це пірамідка класична американська. Одним словом, ем, <laughs> скажімо так, бортова проєкція не найсильніша наша сторона. От, з цим розібралися, я думаю, переходимо до лобової проєкції башти. Лобова проєкція башти. Починається вона з підбаштового кільця, в якому сто сімдесят сім і вісім міліметрів, наведеної броні двісті, там вскоси, вочевидь, іде більше, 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 там воно до трьохсот міліметрів доходить. І все, що треба знати, що у вас ось сюди під башту пробиває навіть танк восьмого левела. Ну, здебільшого, багато танків, деякі не пробивають, але більшість танків вас пробиває. Про дев'ятки-десятки, вочевидь, навіть немає сенсу проговорювати цей момент, да? От, потім сама башта. Вона сегментована. Це от класична броня оцих американців, британців, воно все сегментоване, воно все по-різному, тому що там сюди ти можеш пробити, там вище вже не можеш, там лівіше там не можеш, потім лівіше ще знову можеш, потім ще лівіше знову не можеш. Одним словом, броня типу як присутня. Не тільки по циферкам, але й реальна. Але вона настільки рандомна, що прям викатуватися і розраховувати на неї дуже-дуже складно. Плюс це проти в основному там базових снарядів. Заряджаємо умовну голду, і щоб це був саме кумулятив, в принципі, багато зон стають більш доступними в плані того, що банально там нормальний кут входження снаряда і той самий кумулятив може це все діло пробивати. Тому майте на увазі, якась броня проти восьмого левела присутня, проти, проти якихось там дев'яток, десяток без голди. Також можна щось витанковувати, але це скоріше історія про рандом, куди в супротивника полетить, аніж про те, як ви там правильно вийдете або неправильно і тому подібне. От, з цим розібралися, з іншої сторони башти така сама ситуація, там воно, одним словом, різні групи броні, двісті п'ятдесят чотири, двісті три, там воно сто тридцять дев'ять і так далі і тому подібне. Тому вам все це запам'ятовувати не треба, мені це все запам'ятовувати не треба, просто знаємо, що якась броня присутня, деякі танки відбиваємо, але при цьому вона доволі-доволі рандомна, ну і, зокрема, проти свого левела працює вже не так добре, як проти левела там восьмого, дев'ятого, без голди і так далі і тому подібне. От, з цим розібралися. Маска. А по окружності з нею все окей, з нею реально все класно, все круто, вони там п'ятсот, шістсот, сімсот міліметрів, одним словом і так далі, да? Але от є такі от зони, власне кажучи, навколо гармати, там воно ліворуч, і трошки, по-моєму, нижче, да, ось ліворуч, трошки нижче, і, власне кажучи, праворуч, і трошки, по-моєму, да, і все трошки нижче. Ем, це дуже великі зони, насправді, якщо так подумати, маска в нього не маленька. Е, типу, да, вони маленькі на тлі загалом танка, але при цьому великі в плані того, <laughs> на якій масці вони розташовані, на якій башті вони розташовані. От, якось так. Це оця вся історія з тим, як у Е чотири, <clears throat> це оця вся історія з тим, як у Пазіка сьомого. І одним словом, це неприємно, дискомфортно.
Прям пробивати туди гарантовано кожним пострілом вас не будуть з однієї простої причини. Про неї ніхто не знає, ну, типу, як ніхто. Багато хто про цю зону не знає, і в неї банально не стріляють. От намагаються там стріляти в лючок, в башту і так далі, і тому подібне. Але якісь там рандомні постріли, постріли, там, які там, грубо кажучи, цілилися ось сюди, а полетіли ось сюди. Вони вас сюди, безумовно, проб'ють, мають на це великі шанси і так далі, тому подібне. Зокрема, там заряджаємо якусь голду, і голдою взагалі це все простягується на вильот, <laughs> і так далі, і тому подібне. Неприємно, дискомфортно, але вже є як є. Ну і про лючок проговоримо заодно, там сімдесят шість і два міліметра, вісімдесят міліметрів наведено, і там вскоси, виходить, йде більше трошки, але при цьому ви самі прекрасно розумієте, що о, це не найкращий лючок, і вочевидь, це краще, ніж те, що у нас було раніше, краще, ніж те, що було на попередній модельці, бо раніше в грі був ем сорок вісім а один, по-моєму, Patton, якщо не помиляюсь, там був такий здоровенний лючок, як в умовного ось ем шістдесят, да? А тепер у нас лючок трошки менший, це безумовно приємніше, безумовно не так дискомфортно, але при цьому майте на увазі, що він картонний, що він пробивається танками всіх левелів. Зокрема, навіть якби ми там грали з якимось шостим левелом, да, якби ми могли фізично до них потрапити, то вони б вас пробивали, і в принципі на цьому все. Власне кажучи, з бронюванням розібралися, поїхали безпосередньо до боїв, і будемо далі договорювати про танк. Отож, по бронюванню підсумки. Воно є? Ні, його немає. Відверто кажучи, корпус максимально м'який, максимально ватний, пробивається вісімками, здебільшого майже усі зони. Бортова проєкція майже недоступна для танкування якісного, саме якісного і гарантованого. Лобова проєкція, в принципі, там хіба що від кутів деякі танки можуть відбивати, але в іншому доволі-доволі картонний корпус. Башта, в принципі, має якісь зони, які можуть вас врятувати, зокрема, врятувати рандомно, тому що прям розраховувати на це все діло в контексті, от зараз я виїду від башти і буду танкувати, на жаль, не доводиться. От, тому бронювання, на жаль, на жаль, відсутнє. Як для середнього танка, башта в нього насправді окей. Але в комплексному підході до цієї справи із поточними запитами і потребами рандому, броня все ж таки радше, <laughs> вона радше відсутня, аніж присутня. От якось так. Знову ж таки, рандомну тичку відбити можна, але розраховувати на неї, на жаль, ні. Швидкість. Це вже до плюсів-мінусів, це безумовно великий мінус, тому що сорок п'ять кілометрів, п'ятдесят два з турбіною з польовою, але при цьому ви бачите, як її зараз набираю. Це просто фарш, це з турбіною, з цим як положено. Ми зараз все може з горки, поїдемо там свої п'ятдесят кілометрів і все. Набирає тугувато, але набирає. Тримає, ну більш-менш тримає, але при цьому все ж таки там при підйомі на горку втрачає якось сильно більше, аніж він, ну, мав би втрачати, як на мене. От умовний Центуріон, у нього там настільки на, по-моєму, десять кілометрів вище базова швидкість, по-моєму, чувака не стоїть банально. Банально чувака, ну це класно, всі проїжджають, проїжджає Центуріон. <laughs> А, тичку получаю я, все як положено, все як має бути. В принципі, все як завжди. Так от, о, я не заїду наверх, мабуть, чи заїду я наверх, чи не заїду. Я спробую, коротше, байдуже, типу, ну умрем, то умрем, ну, ну і хер з ним. Кидаю на ходу вертуху, тупо на автоприцілі. Абсолютно байдуже на її влучання або не влучання. Не встигну, чи встигну. Встиг, прикольно. Але чомусь не пройшла альфа два рази.
О, тому рухливість фаршова, він її не дуже окей набирає, при цьому має не найкращу максималкою. І в комплексі це все працює дуже-дуже погано, зокрема в сучасному рандомі. Я не говорю там навіть про те, як це було в минулому, тому що це не має ніякого значення абсолютно для сьогодення. Але при цьому навіть в минулому це була не найкраща максималка. Ну, зараз немає про що говорити. От, я думаю, ви це прекрасно повинні розуміти, ви це усвідомлюєте. Я думаю, вам не треба там по п'ять разів це все діло розжовувати. Правильно? Правильно. От, і тут зараз якась потна ситуація намічається. Ну, отак от закидуємо тичку. І, в принципі, якось так. Тому бронювання це точно не плюс, воно просто місцями присутнє, місцями відсутнє. Е, рухливість, ну, блін, вона, відверто кажучи, будемо чесні і відверті самі з собою, вона відсутня. Ну, якщо так подумати. сорок п'ять кілометрів, п'ятдесят два з турбіною і з польовою, це, це фарш. От, цього недостатньо ні для рандому загалом в цілому, ні для рандому, тим паче сучасного, ні для якогось там мінімального комфорту гри і так далі, і тому подібне. От, майте на увазі і будьте в курсі, що називається, тому без турбіни взагалі в бій виходити просто заборонено. Він із турбіною не окей, да, типу, в, в цьому плані, але без турбіни це взагалі просто фарш. От, тому а, ніяка умовна там вентиляція замість турбіни вам не дасть кращого буста, тому що банально, блін, який сенс від ДПМ, який ви не можете реалізувати, тому що ви банально не можете зайняти позицію, ви не можете доїхати до супротивника, ви не можете встигнути на стадію добивання і тому подібне. О, тому майте на увазі. Власне кажучи, що, що стосується... О, який там розсадник цікавий, да? Це прекрасно. Снаряди летять куди завгодно, аби тільки не в танк, і це просто таки чудово. Він зараз тупо заїде назад. Я цілюсь трошки нижче, по принципу того, що якщо воно впаде вниз, то щоб воно впало в корпус, але воно при цьому падає вниз і в маску. Це, блін, це сильно. Довертайся. Кидаємо. Я, я не можу, чуваки, я просто не можу грати цю гру. Це, цю гру робить колхозник, цю гру роблять куски лайна, які самі в неї не грають, тому у них все окей з нервами, у них все чудово, тому вони, в принципі, так і роблять. Коли ти стріляєш в танк, але в танк ти чомусь не влучаєш, ну от тому що. За такої простої причини, що тому що. Там дистанція стільки двісті метрів, але ти в нього не влучаєш два рази майже що поспіль. От, і в принципі якось так, підтаранься під мене, будь ласка, дякую. Поїхали далі. Але він нас дуже сильно загальмував. А для цього танка це, як ми з вами з'ясували, дуже-дуже критична історія. Треба перейти насправді на підкол, тому що я, я не можу, я попадаю йому, ви розумієте, куди? Я йому попав в, в, в якийсь піксель, в який я не пробиваю, просто тому що там якась не наведена броня, а просто банально там якийсь стик і так далі, і тому подібне. Це просто фарш. Це... Цей бій — це просто апогей всього того лайна, яке відбувається в цій конченій грі. Ну, будемо відверті. А це немає слів. Просто немає слів і все. Просто банально немає слів. Десь стоїть ЛТХ, яка не світиться, все як положено. Та, да, звісно, виїжджай на мене, під всі стволи, все як має бути. Все класно, все круто, він мене зараз добиває. До речі, пріоритет цілі в мене є, і я його буду дотримуватися, тому що мені байдуже на все. Мене добиває, тепер точно добиває, тому що перед цим в нього мога не проти альфа, але тепер він мене точно-точно добиває. Так, у будь-яку проєкцію, без будь-яких труднощів, в принципі, все окей. Е... Це класно, це круто, в цьому бою три шістсот, але, будь ласка, тримайте в голові, що ми три рази не пробили фоша, туди, куди маємо пробивати. А чому ми не пробили? Тому що ми туди не влучили, бо вона два, два рази полетіла вище. Дякую, що не в землю. Ну, реально дякую. Це прям велике досягнення для цієї гри, коли у вас летить не в землю, а вище. Це, це справді це велике досягнення, тут немає про що говорити.
От, тому враховуйте, будь ласка, і доплюсовуйте три тички, які ми кинули, одну з яких в борт. Окей, хорошо, байдуже, нехай не три. Одну тичку, яку ми кинули в борт, доплюсовуйте її, будь ласка, і майте на увазі, що у нас в цьому бою чесних чотири тисячі шкоди. От, в принципі, якось так. Тому, про що я говорив? Про те, що рухливість просто фаршова, і це безумовний мінус. Із плюсів. Гармата вниз гнеться на дев'ять градусів, цього достатньо. На спину не гнеться взагалі, тому що там кришка корпуса, типу кришка двигуна і так далі і тому подібне. От тому будьте, так би мовити, в курсі і зважайте на цей факт, будь ласка. От, якось так. Топ два по команді, насправді топ один, тому що, ну, ви ж прекрасно розумієте, що ми повинні були потушити фоша в ноль, але ми цього не зробили, тому що там сорок сім відсотків чувак, і якби ми його потушили, то він би більше не заніс грошей в гру. От, тому це, в принципі, логічно. Інший сорок дев'ять, тому, в принципі, все логічно, все передбачувано, все доволі таки ах, прогнозовано. От, якось так. Сімка, яка ес ві простояла на базі, це взагалі окрема історія, але ми це все діло проговорювати вже далі не будемо. Ну і ЛТшка, яка не світиться впритул, все як положено. Отож, в першому бою три шістсот, чесних чотири чотири чотириста, будемо відверті, да? І це топ один топ два по команді. Ну, тому що ми ж люди чесні, на відміну від цієї гри, ми люди об'єктивні, і об'єктивно у нас в цьому бою плюс одна дві тички було, які нас відверто вкрали. От, тому ми їх зараховуємо і вважаємо, що в нас чотири плюс К дамага і топ один по команді в цьому бою. От, якось так, а ви як думали? Е, в принципі, поїхали в другий бій, зіграємо ще один бій на два К дамага, тому що снаряди в землю і в небо не літають. <clears throat> Точність в ігрі присутня, ставимо далі приціл, ставимо далі вентиляцію, ставимо в польовій, покращення на приціл, все як положено, ставте далі, я вам, <laughs> я вам не забороняю. От, в принципі, віримо далі. От. Але це, до речі, унікальний випадок, унікальна гра, в якій аудиторію просто внаглу обдурюють, внаглу брешуть просто в лице, фактично пінають палками, і аудиторія продовжує вірити в ту маячню, яку їй несуть. Це сильно, це дуже сильно, це дуже прекрасна аудиторія. Якби я колись, якщо я колись зроблю якусь гру, я б дуже хотів би, щоб в мене була така ж аудиторія. М-м, тому що це, да. Це сильно. Так от, про що я говорив? Про те, що гармата. Гармата у нас взагалі прекрасна. Кути вниз мінус дев'ять – це безумовний, прям взагалі безапеляційний плюс. При цьому в неї шедевральна стабілізація, реально шедевральна, без стабілізатора, без будь-якого і так далі, тому подібне. Це шедевральна, прекрасна стабілізація. Просто, ну, боже, це... <clears throat> ну, це немає слів. Це прекрасна стаба, він їде фактично майже зведений. При цьому хороше зведення, і при цьому всьому ще прекрасні снаряди. У нас альфа триста дев'яносто, базовий підкаліберний пробиває двісті шістдесят вісім міліметрів, летить тисяча чотириста сімдесят вісім метрів на секунду, майже тисяча п'ятсот. І кумулятив, який передає вітання усім адептам того, ну кумулятив, медленний снаряд, від цього він поганий. Він передає, власне кажучи, вам вітання і, м- скільки я скажу, крім того, що пробиває триста тридцять міліметрів, летить тисяча двісті метрів на секунду. Це сильно, о боже, мене танк завернуло. Це сильно, да, це сильно, безумовно, без питань, і, власне кажучи, це доволі таки комфортно. Летить тисяча двісті, пробиває триста тридцять, це кумулятив, все, питань ніяк.
Питань ніяких немає. А чому він може так нагло робити? А, мабуть, тому що біомаса стріляє по полю, в якому один танк, і, в принципі, ну, от якось так, да. Отборні команди, я перед записом гайда зіграв два бої, типу розім'явся, пощупав Patton, так, так би мовити, після тривалої перерви, коли я на ньому дуже-дуже давно не грав. Пощупав це все діло, перевірив. От, і це був просто фарш, команди були просто фаршові, на, в одному бою на Карелії. Власне кажучи, чуваки поїхали грати плато. І я таки собі думаю, ну вони там зроблять по тисячі дамага кожен, і все. Але я їх перевершив, власне кажучи, мої очікування перевершили їхній реальний скіл, в тому плані, що банально вони зробили тисячу дамага на двох, ну там одні з них, да, там один зробив тисячу двісті в такому плані, да, а інші двоє зробили тисячу дамага на двох, при цьому в кінці бою взяли базу, і при цьому у них в обох були сніжинки біля нікнеймів. До речі, сніжинки є. А сніжинки є в них, виходить, все, це нам подкрутили, да, все. Це бій в подкрутці виходить, все. От, і, власне кажучи, м- скажіть, я скажу. Прикол весь в тому, що я дуже сильно переоцінив здібності своїх союзників розуміти цю гру, в принципі, будь-що в ній робити. Так само, в принципі, в цьому бою таке саме. Тому те, що я зіграв перед цим, як... <laughs> А, це сильно. Танк до пострілу не світиться, при тому, що, ну, при тому, що, ну, отак от. Ну, отак от. А ви як думали? А отак от. Треба їхати вперед, при тому дуже-дуже давно це треба було вже робити. Я зараз наражаюсь на шанс отримати тичку. І будемо сподіватися, що цього не станеться. Да, цього не сталося, за нас, за нас прийняв тичку важкий танк. В принципі, все як має бути. Отож, гармата. Шедевральна стаба, хороше зведення, якісні класні снаряди, дуже комфортні снаряди, які там, власне кажучи, і летять нормально, і пробивають нормально, причому обидва, що голдовий, що базовий снаряд, да? От, і так далі, тому подібне. Цікаво, я встигну чи не встигну? Ну, взагалі встигаю. О, тепер взагалі встигаю точно. Біомаса. Бувай, іди в ангар. Скатьйо. От, і... Прекрасна гармата. Але є нюанс, я не проб'ю його зараз, повезло пробив. Оця хвороба автоприцілу, вона робить злий жарт інколи. От, тому гармата прекрасна, прекрасна. І чи можна її реалізовувати? Так, можна. Але в боях буде багато ситуацій, коли ви не зможете реалізувати свою реально класну, прекрасну гармату тільки через те, що ви не встигли зайняти позицію, не встигли під'їхати там до якогось рельєфа, не встигли банально перед супротивником приїхати там за якийсь камінець, або перед союзником, який тупо вас обігнав і зайняв вашу позицію, і так далі, і тому подібне. Одним словом, у вас буде дуже багато ситуацій, в яких ви не зможете реалізовувати реально круту, класну, комфортну гармату тільки через це, тільки через те, даруйте, що... Де він там є, господі? Його там то видно, то не видно, що за фарш? От, тільки через те, що банально м, у вас бракує рухливості. І от ця рухливість просто ставить хрест на, на всьому, якщо буде проб'є. Бо, боже, якимось дивом, куди? В башту, по ідеї, да, кудись? Куди? Не бачу. Де? Чи в ЛД? Е, типу, я тупий. А я не бачу. Типу, мені зараз цікаво це в тому плані, що ми з вами говорили про броню, вона, вочевидь, невидатна, і мені через це цікаво, куди мене не пробив. Походу, в ВЛД кудись чи ні?
Коротше, байдуже, кудись не пробив. Ну, отакі от рандомні тички, да, ви будете вивозити. А тепер пробив, при тому, що я на секунду показав свій піксель, але він пробив цього разу в лючок. Коротше, тікаємо геть звідси, тому що... Ну, тому що. Тому що отак от. Абсолютно кончена тичка, я її безглуздо прийняв, поки там танк роздивлявся замість того, щоб від'їжджати, да? Це все ясно само собою, танк в цьому не сильно винен, винен в цьому тільки я. Зараз він вийде, мене просто доб'є. І, в принципі, на цьому наш бій з вами закінчиться. Я погано вистрілив, хотів дати йому в задню кришку корпуса. Але, на жаль, вже є як є. Прокидаємо ен ел ді і заїжджаємо назад. От, якось так. Тому гармата класна, класна. Танк сам по собі якусь броню має, там місцями, да, щось танкує, але при цьому недостатньо, щоб прям ультимативно її називати. Недостатньо. Проте загалом по боях там проти восьмого левела, дев'ятого, це цілком навіть непогано, ну, якщо бути об'єктивним до кінця, да? От. Але при цьому це все псується саме рухливістю, рухливістю, яка не дає йому нормально реалізовуватися, рухливістю, яка не... Як він вчасно поїхав, боже. Це ж правильно, коли чуваки стоять, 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 а потім різко хоп, знімаються з місця, кудись намагаються їхати. Це, блін, це сильно. Ти стоїш, вицілюєш, а чувак їде саме тоді, коли ти вже відвернувся. Це дуже-дуже сильно. Так, я чотири поїхав кудись геть, да. М-м. Я б ризикнув, бо бабаха від'їхала кудись сильно далі. Підпал. Підпала не буде, поняв. Він довернувся. У нього Т П М хороший, але моя задача зараз яка? Виграти бій? Ні, моя задача під'їхати, зробити йому навал ще однієї тички, грубо кажучи, куди воно попало, я не знаю. Куди можна не пробити кумесом триста тридцять це танк в лобовій проєкції зверху вниз. М-м, мені невідомо. Тому що це було правильно? Це було відкручене банальне пробиття в цьому моменті. Ну, саме в цьому конкретному ігровому моменті це було відкручене пробиття. Я думаю, це треба прекрасно розуміти. М-м, що робити далі? Так хочеться в нього впоротися, де тичкою вмерти, але при цьому там ще бабаха воно фулово взагалі катається. Плюс невідомо, скільки хп в чуваків в місті. Дядь, я не можу вийти тобі допомогти, чесно, ну от правда не можу. Я думаю, ти це прекрасно розумієш. Тому що в мене немає... Оу. Ані ХП, ані броні, танк не видно, я свічусь. Все як положено. Там якийсь піксель, боже. Щось торчить, якийсь піксель, його начебто й видно, але при цьому не видно. Хорош, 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 хорош. Це було дуже-дуже вчасно, дуже-дуже добре. Е, ну, в теорії можна їхати вперед, за умови, що в них танки не вернулися в кімпу. Якщо вернулися, я зараз вмираю. Ну, в принципі, байдуже. Насправді, якщо так подумати, ми компенсували другим боєм перший бій, там де нас відверто вкрали тички. У нас буде чотири ка середнього і так далі. Отож, завершуючи думку, танк може реалізувати гармату, вона у нього класна кайфова, да, класна кайфова. Але при цьому є багато нюансів, які е, не дають їй реалізовуватися, банально через те, що ви там кудись не встигаєте, там десь не доїжджаєте і так далі, і тому подібне. Одним словом, йому апать рухливість, ну типу апнути рухливість, і все буде з ним окей, все буде з ним гаразд і так далі, і тому подібне. Йому апаєш там базову швидкість на десять кілометрів, апаєш йому, власне кажучи, саме рухливість як таку, тобто питому потужність і так далі, і тому подібне. От, і з ним все стає гаразд. Танк стає нехай не прям метовим, але при цьому е, набагато більш актуальним, аніж є він наразі.
Чуваки будуть далі стояти на базі на П Т САУ, ну, тому що значок трикутника, значить, стоїмо на базі до кінця бою. О, це погано, я засвітився, мабуть, да? Ніхера не видно. Зараз якась сотка десь з кімпи мене огріє. Байдуже, поїхали вперед. Умрем, то умрем, буде час, власне кажучи, про, про щось договорить. Про щось цікаве або не дуже, да? М-м, сотка фулова, блін. І дограть хочеться бій, але якось так і не хочеться прям думати, якщо чесно, бо ж там якийсь піксель було тільки що видно, такий прям піксель-піксель. Коротше, типу, зараз я дограю бій, а потім ми з вами прям детально договоримо. Тому зараз будуть якісь обривки фраз, да? А прямо зібрана і послідовна промова у нас уже буде в кінці цього бою. Бляха, ну що, що ти ісполняєш? Які вони непередбачувані, ну от правда. Просто чуваки. О, я вмираю. Це бред. Е, чувак повертає хлібальник, просто кидає тичку. Е, це, власне кажучи, отпустіть, мені не цікаво дивитися. Це. Це просто бред. Це маячня, і, власне кажучи, так не має бути, але так уже є, на жаль. Е, ну окей. Була ще фулова сотка, можна було її влить там дві-три тички, тому що у нас дуже хороший Д П М, а можна навіть чотири тички, це було плюс так тисячу плюс дамага, да, тисячу двісті, тисячу шістсот. От, але вже є як є, п'ять вісімсот накидали і, в принципі, о, і, в принципі, цього достатньо. Отож, договорюючи про Patton. В нього комфортна гармата, в нього просто посередня броня, але при цьому рухливість не дає йому реалізовуватися. Ну, відверто і по, по факту. Ви не встигаєте зайняти позицію, ви не встигаєте втекти з позиції, ви не встигаєте там кудись піджати, під'їхати, зайняти якийсь ключовий камінь, якусь ямку і так далі. І тому подібне, перепрошую, господи, ж чуть не вдавився. От, і... М- про що я говорю? Про те, що банально ви не встигаєте на стадію добивання дуже часто, коли бій дуже турбірований, коли бій дуже швидкий, бо ж я, я йому залив би тупо... Ой, тисячі дві дамага я би йому залив би, якби знав. Ну, якби знав, якби мене банально не убив біомусор, який просто повернув свій хоботок і плюнув мені кудись в Н Л Д, і попав це в Н Л Д, і так далі, і тому подібне. Добий, будь ласка, його. Пьост стальной. Це сильно. Це, боже, який... Ага, ага, да. Інколи з цими чуваками дивитися дуже-дуже боляче, навіть більш боляче, ніж просто самому грати. Так от. Банально, апаєш йому рухливість, робиш хоча б плюс десять кілометрів в базі, робиш так, щоб в нього було двадцять три двадцять п'ять питомої в, в розкачки. Типу, вже коли встановлені всі модулі, коли все прокачано, да? І, в принципі, в такому варіанті все буде окей. Він реально стане більш актуальним. Можливо, не метовим, тому що, знову ж таки, в нього дуже-дуже бракує бронювання для метовості. Але при цьому набагато більш, м- набагато більш приємним, набагато більш, знову ж таки, банально актуальним, да, безумовно, тому що шедевральна, реально шедевральна гармата з Д П М майже три шістсот, і при цьому з лютою стабою і лютим зведенням, лютим кумулятивом, лютим підколом, з усім, в принципі, лютим, усе в нього прекрасно, все чудово. Така гармата має місце бути в цій грі, і їй не вистачає банально того, що її буде довозити і вчасно доставляти до поля бою. От, якось так. п'ять вісімсот в другому бою, топ один по команді, в принципі, чотири фрага, ну і, в принципі, от якось так. По факту могло бути більше, тому що в нас вкрали тичку по цьому от танку, оцьому от танку, да, одну цю тичку. І при цьому чувак, який просто повернув хоботок і просто по нам плюнув, як би це...
Це дуже-дуже сильно. Але вже маємо, що маємо. Отож, підбиваючи підсумки по Patton. За два бої в нас вийшло чотири тисячі сімсот середнього. Чи можна на ньому грати такі цифри? Ну, прям в дуже-дуже крученій сесії, в дуже-дуже лютому поту, дуже-дуже сильному гравцю, в теорії можна. А, але чи може він грати якісь там просто нормальні чотири тисячі? Да, може. Просто з великою натяжкою, з певними складностями, з певними труднощами, які не дозволяють нам прям сповна насолодитися цією машиною, банально, знову ж таки, вкотре повторюся, через її низьку рухливість. Рухливість, яку ніхто, вочевидь, апать не буде, тому що розробникам на це все діло байдуже. Ну і, в принципі, якось так. От, тому танк майже в балансі, танк майже... Е, чому майже? Він хороший, він реально хороший, але ж при цьому ви прекрасно розумієте, що все, що у сучасному рандомі двадцять четвертого року носить назву в балансі, ну, типу, <laughs> все, до чого можна застосувати цей вислів, ці всі танки поступаються умовним коням, мінотаврам, умовним там Є третім і так далі, і тому подібне. От, там умовні навіть ушки він поступається, тому що ушка катається приблизно так само, але при цьому має набагато-набагато більше бронювання, ну і в принципі якось так. Ну, але безумовно, так, комфорт гармати — це те, за що варто любити цей, цей, цей танк, і мені б хотілося б, щоб йому накинули банально, нехай не броні, там нічого такого, просто банальної, простої рухливості і максималки. І він би не став імбалансним, він все ще лишився б в балансі, але при цьому став би трошки більш актуалізованим. В принципі, якось так. чотири тисячі сімсот за два боя, півтора ка асіста, чотирнадцять вісімдесят вісім, в принципі, да, якось так, сильно прикольно. <laughs> І, власне кажучи, триста сімдесят п'ять середнього блока. Не танкує? Да, не танкує. Але при цьому стріляє? Да, стріляє. Шкода, що не завжди це вдається зробити, тому що банально ви не встигаєте до поля бою і до основних подій у цьому самому бою. От, в принципі, якось так. Грайте в цю гру скіловано, не катайтеся на плато <laughs> на мапі Карелія, яку я вам наводив приклад в другому бою в плані розповіді про бої, зіграні перед гайдом, да, для розминки. І не грайте на арті, само собою і безумовно. На все добре.